Доброго дня! І ось нарешті приїхала до нас по замовленню нашого клієнта отака розчудесна автівка. Це спільне виробництво B Y D і Mercedes, це Denza, Denza D дев'ять. Причому не просто електричка, це гібрид. Заряджаємий гібрид, в якому є свої, своя батарейка невеличка, яка заряджається сорок п'ять кіловат. Це повноприводне авто. Зараз я так обійду повністю, щоб ви зрозуміли, що це авто п'ять і три майже метри в довжину. Це авто, ну, я вважаю, це В-клас. Ну, іншого я не можу підібрати опису. Це з таким авто, з таким салоном. Дуже приємною шкірою. Ну, якість B Y D багато хто бачив, з преміальною музикою. Це до заднього ряду ми ще не добралися. Тут два панорамні люки. Увага! Це авто, яке автоматично через кнопочку, через кнопочку так відкриває. Це авто для середнього ряду пасажирів. Бачите, що тут твориться. Тут два монітори, є ще задній ряд. Ну, це не дуже може зараз видно, бо вже так приїхало авто, що вечором трошечки. Підсвіточка навколо всієї панорами. Тут керування кліматом. Оце не просто підлокотники, це керування сидіннями і опціями в авто. Двері, до речі, двері з двох сторін. У нас, до речі, є авто в наявності під замовлення. сорок авто в наявності. Зараз є всі електричні. Оце забаганка нашого клієнта. Ми її виконали. Гібридну Дензу. Так що в описі є телефончик, в описі є, я додам ще характеристики. Це майже два метри висоти, майже два метри ширини і п'ять і три метри в довжину авто. Авто заряджається від розеточки від звичайної. Ось зарядні порти. І з іншого боку тут є звичайна бензинова горловинка.
Так що така автівка. Вона декілька днів у нас в салончику побуде, і кому срочно можна приїхати подивитися. Отакого гарного дня і бережіть себе.